Всі громадяни України, і чоловіки, і жінки, літні люди, всі категорії громадян мають статус тимчасового захисту. Цей статус діє, він буде діяти до кінця двадцять п'ятого року, тому обмежень і примусового повернення громадян України будь-якої статі або будь-якого віку в країну, яка воює, не буде. Ми очікуємо з візитом єврокомісарку з питань внутрішніх справ і міграції. Ми будемо обговорювати подальшу, подальший юридичний статус українців за кордоном. Те, що ви стаєте на облік, не є автоматичним, автоматичною мобілізацією на фронт. Україна ухвалила закон про мобілізацію. Ми маємо розуміти, як і в якому обсязі, і в яких пропорціях ми можемо заміняти хлопців на фронті. Це означає, що мова йде про потенціал мобілізації, облік і інформація, яка нам потрібна, і це першочергова мета цього, цього рішення.